Так, всім привіт. Знову у нас відосик про цей апарат. Вроді все працює, да? Все зачепися. Зараз вам покажу. От годин скільки. Так, скільки у нас тут? Видно? 16,4. 16,5 мотогодин. На прошлому тижні виїхав трошки бурян поганяти по садку. Ну, не на повну глибину, щоб не напрягати його, не нагружати. Опорні колеса опустив і там, ну скільки, 10 сантимів, це у нього взагалі не нагрузка до нього. Та скільки, мабуть, соток 5 зробив. І на холостому стою, чую, що тра-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та, з оборотами як повишаєш, стук в моторі. Відео в кінці закину, як я на сервіс відео скидував. Там дуже чутно цей стук. Температура, зараз всі скажуть, да, перегрів, мабуть. Температура 85, робоча була стандартна, навіть до 90 не піднімався, тому що ще раз кажу, що на 10 сантиметрів тільки глибина робилася. Тобто нагрузки взагалі не було. Ну це все фігня. Вся техніка ламається, люди ламаються, а тут ще й китайська техніка, щоб не ламалася. То півбіди, хай ламається, то таке. Але відео про сервіс, оцей скаут, який знаходиться в Івано-Франківській області. Коротше, дзвоню я їм, кажу, скиньте нам відео, ми хоч послухаємо, що там. Скинув відео, тишина, там через пару годин хтось дзвонить, каже, що ну, що там до вас приїде мастер, зізвонитеся з вами зізвониться і домовитись коли. Зізвонилися, сказав, що десь може з понеділка приїду. <laughs> Сьогодні вже субота. Щось там не вийшло. А в чому прикол? У них на всю Україну два мастера їздять з цього сервісу скауту. Як ви думаєте, вони будуть встигати обслужувати всі ці трактори китайські, які ламаються постійно? Так що отак от. І зараз навіть я їм знову відписав, чекаю, ніхто не пише, не дзвонить. Так що, може, ця техніка і непогана, може і інші ламаються більше, але сервіс, ну, печаль. Да, і в чому ж прикол ще був? Я тоді казав, що мені приїхали, приборку поміняли. Да, приборку поміняли. Поміняли, вислали датчик тахометра поміняли, <laughs> але датчик бензобака, який не показував, наїбнувся, він і зараз не працює. І вони його ще не вислали, щоб я його поміняв, бо нема у нього їх.
Коротше, такий сервіс, я не знаю, щоб сказати комусь, що купуйте таку техніку і у вас буде супер там техобслуговування гарантійне, ну, мабуть, наверное, ні. Ну, а так, хай вирішує кожен сам, чи треба йому скаут, чи не треба. Ні, техніка хороша. Мені подобається. Вроді би так, нічого не ламається, але такі нюанси є з сервісом. Він дуже хромає.